Вітаю! Сьогодні ми поспілкуємося на дуже цікаву тему. Звичайно, всі розуміють, що дев'ятого травня треба спілкуватися про, про День Європи. Ні, ні, звичайно, ми поспілкуємося цього разу про те, як в Москві відбувається зустріч інтернаціоналу ображених. Інтернаціоналу ображених на Сполучені Штати, інтернаціоналу ображених на решту західного світу, інтернаціоналу ображених на Європу. Одним словом, це новітній інтернаціонал. Хто приїхав туди до Путіна для того, щоб продемонструвати відданість московському режимові, для того, щоб продемонструвати спаяність контактів, попри всі попередні заяви, попри всі поведінкові рефлексії, попри все те, що хтось називає недружнім ставленням до Кремля, але певним обов'язком прибування туди на парад. Ну, в принципі, це цікаво завжди таким чином виправдовувати свої дії. Це не я, це мій обов'язок. Це не дівчина пустила Гната, це хата винувата. Відома історія. Тобто тут, в даній ситуації, гнатами такими були, за твердженням деяких оцінювачів подій, очільник Сербії Вучич, очільник Вірменії Пашинян, бо, мовляв, вони ледве не опозиціонери, такі круті хлопці, не прив'язані до Кремля, але тим не менше вони на параді були присутні, підтвердили. Ну, хтось там заблукав у світовому просторі, як, наприклад, Вучич чи Фіцо, але тим не менше вони прибули, будуть мати окремі зустрічі із Путіним, будуть спілкуватися з ним, виціловуватися в десна. І традиційна історія. Насправді можна також ствердити, що всі вони прибули не до Путіна, а до того, хто прибув до Путіна, до товариша Сі. Мовляв, він туди прибув, і от тому вони там. Це, звичайно ж, не так, тому що офіціоз прибуття до держави, яка є вторинною на усіх рівнях, практично навіть на тому єдиному, на котрому Росія намагалась довести свою первинність, мовляв, перша армія міра, чи, ну, вторая, добре, і то не довела. Тобто вторинна держава, економіка котрої складає один відсоток від світової, диригується держава руками Путіна подіями, які розгортаються дев'ятого травня. Інтернаціонал ображених зібрався на запрошення Путіна. Звичайно, формальним приводом є відзначання саме дев'ятого числа чомусь. Коли в Європі відмічають свій день, тоді, властиво, Путін і запросив подивитися на апарат, послухати себе улюбленого. Найцікавіше – це те, що продемонстровано було ставлення БРІКСу до того, що в БРІКСові є літерою «Р», тобто Росії. Бразилія прибула, так, перша літера формування Бразилія, Росія і Китай. Індії там не було. Якщо, наприклад, від Індонезії, від Південної Африки, за словами, властиво, російських інформаційних видань, яким вірити, ну, себе не поважати, прибули туди міністри оборони, міністри оборони. А від Індії обіцяв прибути, звичайно, Моді, ну так. Кому він обіцяв, невідомо. Тобто жодних підтверджених обіцянок Щодо прибуття туди Моді не було і немає. Туди мав прибути міністр оборони Індії, але і він туди не прибув. Туди прибув державний міністр оборони. Що це означає державний міністр в перекладах дуже багатьох видань? Ні, шановні використовувачі Google Translate, не так перекладається посада того, хто прибув. Знов-таки, не хто прибув, а хто, за словами російських ЗМІ, мав би прибути. Це державний секретар Міністерства оборони. Це стала посада Міністерства оборони. Тобто це чиновник, який не є ані політичним діячем, ані не може навіть офіційно репрезентувати орган, в якому він працює. Індія не представлена практично ніким. І це підкреслює ставлення Нью-Делі до Москви зараз. Це підкреслює ставлення Нью-Делі до зближення Китаю і Росії. І це знов-таки підкреслює ставлення Нью-Делі взагалі до самого Путіна. Звісно, формальною відмовкою не прибуття міністра оборони, тому що Моді і не збирався прибувати, і шукати виправдовувань він також не збирався. Формальним виправданням того, що не прибув міністр оборони на парад дев'ятого мая в Москву, було те, що загострилися стосунки між Індією і Пакистаном. І, звісно річ, перебувати поруч з товаришем Сі, міністрові оборони країни, яка воює з союзником, одним з найближчих союзників Китаю, ну так, не випадало. А Моді, прем'єр-міністр Індії, взагалі жодних виправдовувань не шукав. Він просто сказав, що не приїде, і все. І тут ані на хворобу не посилалася людина, ані на те, що війна йде між двома країнами, ані на будь-які інші обставини. Просто він сказав, що замість мене прибуде ось міністр оборони. Міністр оборони не прибув, виправдався тим, що є бойові дії, і послав замість себе державного чиновника найнижчого можливого рангу, тому що ну вже посилати там водія чи кухара було би зовсім негарно. І тому послали людину, яка не має права репрезентувати індійську державу будь-де. Він репрезентує сам себе і пізніше розповість, що там відбувалося. Може, вітання передасть комусь, там якісь е, сувеніри привезе. Індія є природнім союзником України у індійсько-тихоокеанському просторі. Протистояння Китаєві для Індії є характерним. Я би казав, що от зараз би треба було би організовувати візит Зеленського до Індії. Офіційний на найвищому рівні візит мав би відбутися на тлі подій, які свідчать про те, що БРІКС не дуже сильно працює. Ну а те, що не прибув до Москви ніхто вище міністра оборони із Південно-Африканської Республіки, яка у БРІКС є останньою літерою, якщо використовувати англійську абетку, тут і жодних виправдовувань не треба шукати, бо опозиція прийшла до влади у Південно-Африканській Республіці. Прийшла до влади, це означає, що Рамафоса, президент республіки, виконує свої обов'язки, але вже в парламенті більшість має Демократичний альянс, тобто опозиція до діючого президента Рамафоси, який є ініціатором долучення Південно-Африканської Республіки до БРІКС, ініціатором зближення з Москвою, ініціатором зближення безпосередньо з Путіним, є його абсолютним адоратором і, головне, він є антизахідним лідером. Він налаштований проти стосунків із Заходом загалом і, зокрема, з Європейським Союзом. Опозиція налаштована поширювати стосунки з Заходом загалом, але з Європейським Союзом зокрема. І тому неприбуття нікого вище міністра оборони з Південно-Африканської Республіки, з найближчого оточення, ну, свідчить про те, що єдиним, хто лишився із е, БРІКСу, це є Бразилія, ну і, звичайно, Китай. Ну, бо Китай є власником бренду, насправді. Китай є головним диригентом антизахідного хору і антизахідного союзу ображених, який зібрався у Москві. Китай є ворогом Заходу, Китай є ворогом Сполучених Штатів і Китай є ворогом України. Китай є ворожою державою, яка почуває себе зараз комфортно. Її лідер в Москві, в країні, яка воює з Україною, в перемовинах між товаришем Сі і Путіним пролунало, що треба викоренити проблеми, які спричинили війну між Україною і Росією. Викоренити проблеми. Тобто викоренити, я так розумію, за словами товариша Сі, українську націю, українську державу, українську історію, українську ідентичність. Все викоренити, і тоді буде мир. В інакший спосіб зрозуміти те, що заявив теж Сі, ну тяжко, ну а як пояснити в інакший спосіб подібну заяву? Можна, звісно, пошукати в середовищі українських китайофілів, пояснити того, що це, мовляв, така от історія, ну він так от висловився, що мається на увазі зовсім інші докорінні зміни, які треба усунути. Ну, хай пояснюють. Насправді цього ніхто зараз в Україні вже не потребує. Є розуміння, що Китай є союзником Росії у знищенні України. Приховано він це робить, відкрито. Це завжди питання про те, що є відкритістю, а що є закритими речами. Звичайно, це торкається усіх, хто прибув до Москви на парад. Усіх республік колишнього Совєтського Союзу, за винятком, звичайно, України, Латвії, Литви, Естонії, Молдови, тих західних республік. Азія обслуговує Росію для того, щоб забезпечувати, разом, до речі, з Грузією і Вірменією, звичайно, щоб забезпечувати Росію тим, на що на неї накладено санкції, щоб постачати до Росії підсанкційні товари, товари подвійного призначення, зброю. Тому інтернаціонал ображених, от він виглядає, знаєте, так, от трошки похмуро. Багато хто приїхав туди проти власної волі, але з обов'язку. Той, хто здійснює злочини проти власної волі, але з обов'язку, не звільняється від відповідальності за їхнє виконання. Загалом цей інтернаціонал ображених ще й виглядає як антиамериканський союз. І це дуже така промовиста телеграма Трампу з приводу того, як він намагався вибудувати свою президентську лінію щодо миру в Європі через Братерські обійми із Путіним. Віткоффа відсилав до Кремля з трьохгодинними розмовами, невідомо про що. Підсумок. Зібрався антиамериканський шабаш в Москві продемонструвати, що вони є об'єднані як ніколи, що їхня мета спільна, що Захід не є абсолютно однорідним в засуджуванні Путіна і його дії в Україні. Звісно, якщо Фіцо приїхав в Москву, він підтримує війну Росії проти України, підтримує усі ті злочини, які чинить Москва проти українського мирного населення, підтримує усе те, що в подальшому буде здійснювати Москва проти України і проти Європи загалом, і, можливо, проти самої Словаччини. Бо тільки дурному може вважатися, що вогонь не зачепить його хату, коли горить сусідня. Тому Сполучені Штати зараз отримали дуже важливу телеграму від не тільки Путіна, а від товариша Сі, який продемонстрував, що ось, бачиш, Трампе, як би ти не намагався, але насправді ситуація є такою. Інтернаціонал ображених на Сполучені Штати, на Європу, на всі, на решта світу, на весь Захід. Ось він є тут. Попри всі твої старання пригорнути мого підшефного Владіміра, він тут біля мене, під моїм крилом таким широким, почуває себе комфортніше, ніж у розмовах з твоїми висланцями. І тому всі ті заяви Трампа про те, що мир близький як ніколи, що перемир'я буде ось-ось, що він вийде з процесу, якщо воно не станеться, можна виходити. дев'яте травня продемонструвало, що Сполучені Штати не тільки не мають впливу на протиамериканські держави, а навіть не намагаються формувати спільний з рештою Заходу фронт проти антизахідних держав, проти тих, хто кидає виклик, і Сполученим Штатам в тому числі. Навіть ті, хто підтримується Сполученими Штатами, ну от, наприклад, Єгипет, країни, яка практично залежить від Сполучених Штатів у фінансовій допомозі для того, щоб стабільно утримувати власну армію, власне військо. Ну, тим не менше, вони прибувають до інтернаціоналу антиамериканських ображених у Москву. Не прибув туди представник Пакистану. Ну, по-перше, ми його туди формально не запрошували. Стосунки не ті між Ісламабадом і Москвою. Під час боєзіткнення між Індією і Пакистаном стверджується, що це було найбільше боєзіткнення в повітрі, найбільший повітряний бій. Хай залишать за собою експерти вияснення, де хто і що більше тривало. З'явилася інформація, що Пакистан збив п'ять літаків індійських. Потім з'явилася інформація, що три розбилося. І знайшли вони відеопідтвердження тому, що з допомогою китайських неймовірно влучних, сильних ракет були збиті Три літаки. Давали відео, відео, звичайно, з позаминулої війни, тобто тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року відео. Це було доведено, до речі, в першу чергу французькими дослідниками, ну тому що ясно, кому як не їм залежить на тому, щоб продемонструвати м, стабільну роботу або нестабільну роботу французької авіації, французьких міражів і рафалів. Виявили все відео, яке було надано як підтвердження того, що уламки знайдені літаків французького виробництва на терені Пакистану протиповітряною обороною, озброєною китайськими ракетами або доблесною авіацією Пакистану, яка також озброєна китайськими ракетами повітря-повітря. Все відео, яке було продемонстровано, було підтверджено як відео фальшиве. І жодної іншої, яка б заперечувала, що це фейк-ньюс, або підтверджувала, що насправді було відео супровіду удару по будь-якому, не обов'язково французького виробництва міражу Рафалю, а по, наприклад, російському літакові, там Мігі і Су є також на озброєнні Індії. Відеопідтвердження досі немає. І вже зараз з'являється інформація, що літаків було не п'ять, а два. Відеопідтверджень все одно немає. І тут найцікавіше, що витоки інформації ці йдуть на дев'яносто дев'ять відсотків саме зі Сполучених Штатів. Пакистан ми не беремо до уваги, ми беремо засоби масової інформації, яким можна довіряти. Ну, Reuters, наприклад. Reuters дає інформацію, що було, та якби за повідомленням Пакистану там п'ять, а Індія підтвердила три. Підтвердження того, що Індія підтвердила, також немає. Атака на Індію інспіровується і Китаєм для того, щоб продемонструвати, яка сильна китайська зброя, перша армія світу, звичайно, вже там Росія спала з полички першості, і тому перша армія світу вбиває все на своєму шляху, французькі літаки Рафалі збиті, і не важно, що на озброєнні у Пакистану є еф шістнадцять, які можуть абсолютно протидіяти, ну не Рафалям, але принаймні Міражам, совєтським застарілим авіамашинам. Звичайно, без цих от китайофілів, які розповідають, яка сильна армія, все влучає, неймовірна точність, все роботизовано. А й оці от роботизовані машини так і не змогли дати відео підтвердження своєї розкішної, влучної роботи. З'явиться, цікаво буде подивитися, бо до того з'являлися лише фейки. Не про технічну частину. Я не хочу робити вигляд, що я видатний експерт з озброєнь, але геополітично мусимо зрозуміти, що зараз Індія відіграє практично ту саму роль, яку колись відігравала Османська імперія. В світовій історії мається на увазі. Тобто тоді Османська імперія в ті далекі роки Кримської війни тяжіла до умовного Європейського Союзу, до європейського економічно-культурного простору. Хто її не пускав туди? Росія. Росія розв'язувала війну за війною, за Крим, постійні війни. Потім союзники висадилися в Криму, розбили вдрузки першу армію світу, тому що тоді складала російська армія мільйон двісті тисяч шабель. Висадились туди війська, розбили цю армію, забрали Севастополь, назвали через це в Парижі бульвар Севастополь, місто Малаков назвали через те, що було взято французами Малахов Курган разом з британськими військами. Тобто це історія, яка і на нашому каналі висвітлена бодай трьома фільмами. Посилання буде в описі до відео, і ми ще будемо повертатися до цієї теми. Тут не це важливо. Головне зрозуміти, що зараз Індія так само змінює усталений курс. Індія скеровує не тільки економічні, але передусім стратегічно Індія зміщається до західного світу. Їй некомфортно в БРІКСові, враховуючи, що у Заходу з'явилося два центри тяжіння. Один центр тяжіння Вашингтон, другий Брюссель. І у союзі з Брюсселем Нью-Делі почуває себе достатньо комфортно. Подивимося, як будуть розгортатися події, але зараз процес курсування вже відбувається. Індія стала другою державою після Об'єднаних Арабських Еміратів, які купила найбільше французьких рафалів. Ведеться планомірна робота на те, щоб поширити свої контакти у галузі В П К з Німеччиною, з Італією, тобто з західним світом. Ведуться ширші діалоги з приводу економічних спільних проєктів між Індією і Європейським Союзом. І це не може бути непомітним ані в Москві, ані в Пекіні. З певним недовір'ям ставляться до того, що Індія змінює курс і Пекін, і Москва. Всі сподівання покладаються на те, що такі тривалі, так довго розвивалися ці зв'язки між Індією і Совєтським Союзом, і вони вже потім у спадок залишилися Путіну і його Росії. Сподіваються і в Пекіні також на це, що цей зв'язок економічний і до певної міри стратегічний, бо зброя все ж таки ще потребує обслуговування російська, яка в індійській армії, на озброєнні в Індії. І з якою б іронією не ставитись до того, що на парад прибула якась абсолютно дрібна фігура із Індії і не прибув Моді, і навіть не мав охоти пояснювати, чому він не хоче туди їхати, до цього треба поставитися значно серйозніше. Це демонстрація того, де бачить себе Індія, де Індії в майбутньому буде комфортніше і куди рухається противага Китаєві в особі Індії і Індонезії. Бо з Індонезії взагалі невідомо, хто прибув на парад і чи прибув хтось. За словами тільки посла Росії в Індонезії, це мав бути міністр оборони Індонезії. Підтверджень, що він прибув, немає. Можливо, також Індонезія вчинила в подібний спосіб до Індії, послала державного секретаря Міністерства оборони або заступника державного секретаря. Ну, в будь-якому випадку це не була фігура, якою можна було би козирнути під час інформації про те, що з Індії прибув міністр оборони, з ПАР прибув міністр оборони і з Індонезії прибув Міністр оборони з Індії не прибув, можливо, і з Індонезії не прибув, бо знов-таки факту підтвердження того на даний момент виходу з цього відео немає того, що це був саме міністр з Індонезії. Цей весь протикитайський блок, він дуже активно зараз починає співпрацювати з західним світом. Західний світ, на превеликий жаль, не з волі Європи, а з волі властиво Трампа і його нинішньої Америки, розділився на дві частини. Є Сполучені Штати і проамериканські країни певні, і є Європейський Союз, який в силу обставин змушує відігравати іншу, центральнішу роль, ніж вона у нього була раніше. Раніше це була формальна центральна роль. Зараз цей формалітет з неї спав після того, як Трамп вчинив з Європою те, що він вчинив. Відповідно, і Індонезія, і Індія, і інші країни, і Малайзія мають тепер вибір, мають можливість співпрацювати з Заходом, не співпрацюючи зі Сполученими Штатами, проти котрих вони накручували суспільну думку, і в принципі на цьому базується і авторитет того ж самого Моді в Індії, і авторитет керівництва Індонезії. Тобто це нормальна насправді ситуація, коли є е, загальна концепція ворогів, друзів, вибудовуються відповідні зв'язки і союзи, і завжди будь-які союзи, вони вибудовуються проти когось. Е, можна, звичайно, вірити, що НАТО було утворено для, тільки для захисту держав, які входили в Північно-Атлантичний альянс, але насправді це був захист проти Совєтського Союзу. Тому будь-які союзи, які утворюються, вони утворюються проти когось. І той союз ображених, який зібрався в Москві нині, так, він проти Сполучених Штатів і проти Європейського Союзу, проти Заходу загалом. Провалилася концепція можливості витягання Росії з-під чобота Китаю у Трампа. Звісно, він далі буде вважати, що це є можливим і тягнутиме Росію там за обидві поли. Владіміра буде намагатися протягнути до своїх плечей, але тим не менше факт вже відбувся. Зібралися ті, хто ставлять інтереси власних ідей вище навіть за економічні показники. Бо дуже важливо, найактивніше, хто співпрацює із Заходом, Ільхам Алієв, просто взяв і не приїхав. Він сказав, так, я приїду, а потім, знаєте, я не поїду. У мене є внутрішні обставини, які не ваша справа. Міністр оборони, ні, ніхто не приїде. Ми хотіли, але ми не будемо. Тому що співпраця з Європейським Союзом є значно важливіше для Азербайджану, для його майбутнього, для того, щоб розвивати власну концепцію, власну модель співпраці із зовнішнім світом, є значно важливіше. І тому позиція була зайнята цікава. Баку завжди любило такі певні кроки. Насправді так, але у підсумку і ні? Чи, напевно, ще і Вучича намагався вмовити не лети, але Вучич впертий хлопець, і він сказав, ні, Москва для мене дорожча за будь-яку співпрацю з Європейським Союзом. І дуже хотілося, щоб стосунку Сербії, стосунку Вучича в парадоксі Європейський Союз дотримав слова і утруднив шляхи адміністрації Вучича зближуватися з Європейським Союзом і його виборцям, щоб вони зрозуміли, що слово, яке Європейський Союз дає, він вже починає дотримуватись, бо обставини змінилися, і слово Європейського Союзу буде і цінуватися високо, і контролюватися його виконання буде високо також. дев'яте травня – це інтернаціонал ображених, який зібрався в Москві. Все. На цьому крапка. Багато хто очікував, що так буде завдано вдару по Москві під час параду, коли там буде товариш Сі. Інші казали, ні, ніколи в житті не буде завдано удару, бо Україна боїться, товариш Сі, боїться зіпсувати стосунків з Китаєм. Ну куди вже гірші стосунки між Україною і Китаєм, коли Китай підтримує Росію у знищенні України? Ну куди вже гірші? Хтось може просто вірити, що можна їх покращити. Є багато китайоманів в Україні, на превеликий жаль, які за невелику успішність своїх підприємств у співпраці з Китаєм можуть висловлювати відповідну абсолютно безапеляційну підтримку у зовнішній політиці Китаю і втягувати Україну туди. Давайте пригадаємо, що головним китаєфілом в Україні був свого часу колись Медведчук. От десь звідти ростуть ноги усіх тих, хто намагається ствердити, що Китай міг би помирити, зупинити Росію, зупинити війну. Це як масло може погасити вогонь. Багато хто може в це вірити, ну але експериментально вже давно доведено, що це не те. Все зрозуміло. З Китаєм і товариш Сі тут ні до чого, його прибуття чи не прибуття на парад. Головне було посіяти страх і посіяти віру у Росії в те, що ракети можуть долетіти, безпілотники, неважно, українські засоби помсти можуть долетіти до Москви і вразити учасників параду, зіпсувати свято Путіну. Зіпсоване свято було, тому що облітали літаки невідомими шляхами і перебували з запізненням практично усі делегації. Пасажири усіх московських летовищ ледве не по дві доби сиділи, чекали в літаках і навколо них, щоб кудись полетіти. Паніка і хаос були присутніми. Свято вдалося зіпсувати, а іншого і не ставила перед собою завдання Україна. Та й не треба було для чого ставити завдання, які не призведуть до перемоги. Але до того, щоб посіяти паніку, зневіру, так все відбулося. І я вважаю, що насправді відбулося зовсім непогано. Помилилися ті, хто тішили себе ілюзіями, що буде прямо на парад Українські безпілотники? Ні, але весело було. Усе весілля було перед тим, восьмого, сьомого числа пересувалися з далекого сходу Росії протиповітряні засоби оборони. Не пересувалися нікуди пасажири, які застрягли на російських летовищах. Африканські лідери, які прибули на парад дев'ятого мая, мусили подивитися практично і Баку, і Ленінград, тобто обліти, облетіти половину Росії, щоб подивитися, яка вона огромна, бо не приймала Москва через українські безпілотники. Потужна Росія, на яку вони роблять в Африці ставку як противагу Франції, іншим цивілізованим країнам, продемонстрували, що Україна кількома безпілотними апаратами може зашкодити такому монументальному антизахідному шабашу, який відбувався в Москві сьогодні. Усі, хто розраховував на те, що буде по-інакшому, помилилися. Але головне, що було весело. Так, і найвеселіше було властиво сьомого і восьмого. Напруга була знята з українського суспільства, тому що насправді війна змушує психологічно напружуватись. Таке було розпруження. Кожне розпруження одних зумовлює напруження інших. Напружилися в Москві, розслабилися в Києві. І це вдало. Отаке було дійство в Москві, такий шабаш ображених. Дякую всім за увагу і закликаю вас підписуватись, поширювати відео, ставити вподобайки, тому що якщо ви ставите вподобайки, вам це сподобалось. Але це також буде сигнал іншим, щоб вони подивилися. А чим більше людей подивиться, тим ширше розповсюдиться це відео. Вартує розповсюджувати це відео, тому що наведення геополітичної різкості є важливим. І якщо ви навели її собі, поширте це відео з тим, щоб змогли навести цю геополітичну різкість собі інші. Дякую спонсорам каналу. Спонсоруйте, якщо ви можете. Всього найкращого. Ми переможемо. Слава Україні!